Так, ще маленьке відео, е, яке давно не знімав, про наш перший Грінвуд. Я потрапив на перший Грінвуд і я побачив... Блін, як же круто ми тут все зробили. Вже пройшло скільки років? Більше чотирьох, по-моєму, як ми його здали в експлуатацію. Та, більше, вже практично п'ять років. І виглядає тут, звісно, все, ну, просто дуже круто. Прям от, прям реально дуже круто. Так, не буду багато знімати. Я думаю, що того відео, яке є, буде достатньо для того, щоб зрозуміти, що це супер якісно вийшло зробити. І величезне дякую для О С Б Б, <coughs> тому що, ну, вони е, не просто там дотримувалися тої концепції, яку ми зробили, вони покращили в багатьох випадках, там дещо поприсаджували, дещо додали. Я пам'ятаю цей клен. Та, зараз. От цей клен, я пам'ятаю, як ми його спасали. Бачите, там в нього пообламані е- гілки були. Тут було десь десять сосен, і вони, е, ми їх хотіли всі залишити, але вийшла така історія цікава, що одним, один раз в один день вітер поклав практично всі ці сосни. І ми зрозуміли, що вони тут не будуть триматися, бо сосни тримаються докупи, коли вони стоять там великою групою. А виходить, що вони тут е, стали всередині як такий анклавчик, і вони не трималися, вітер розганявся, і він, її, він їх нахиляв. Залишили от саме тільки, тільки цей клен, і бачимо, як, як все тут доглянуто. Величезний там, як я скажу, плюс для е, того правління і тих, хто зараз цим займається, голови О С Б Б і всіх інших, бо це супер виглядає. Я не буду ходити там по патіо, там, тому що це вже так умовно приватна власність. А от там зараз бесі... там, там бесідку покажу, як вони там люди собі зробили дозвілля. Зараз, хвилиночку. Трошечки пришвидшусь, щоб зняти це все одним відео. Ми тут тоді робили такі е, доріжки, які здалеку, ну, взагалі їх не видно, тільки коли підходиш, це оця екобруківочка, бачите, як вона заросла. І от як це виглядає, як тут собі зробили О С Б Б. Ну, скажу чесно, тут питання не тільки до О С Б Б, питання до самих мешканців, бо всі мешканці максимально лояльні як один до одного, так і до О С Б Б. Я можу сказати п'ять балів всім, хто в цьому проєкті. Е, зараз, хто його створив, хто його спроєктував, хто е, купив і хто зараз за цим доглядає. п'ять балів. Я приємно вражений, бо ті проекти, які ми, наприклад, там будували більш простіші, вони все ж таки по них видно, що трошечки місцями вже там десь якогось догляду не вистачає. Тут з доглядом все супер.
Отакі справи. Я приємно вражений. Хвилинку.
Пройдеш?
Кажуть, що я не пройду.
Давай.
Так, знімай.
Знімає?
Та, знімаю вже, знімаю. Ух ти, господи.
<laughs>
Ну так, ближче до центру трошечки складніше.
Да, ну, сильніше натяжку треба давати.
Ну, метрів п'ять я проходив. Та ні, ну все одно треба, треба балансувати.
Ну.